Великого посту, так? Вона є найбільш такою глибокою, зворушливою, одним із таких обрядів в нашому християнському житті. Так? Хресна дорога розпочалася, скажімо, її початок сягнув, тобто віків християнства Ісуса Христа. Так? Він перший проходить цю хресну дорогу, і ми, як християни, проходимо, наслідуючи Господа нашого в нашому житті, що це не є нашою загальною хресною дорогою, а теж кожного з нас по-особливому, так, в такій якійсь глибині, що ми можемо її пройти не тільки в часі Великого посту, але коли ми її проходимо в Великому пості, так, вона теж має значення протягом року. І таким навіть символічним моментом, що ми теж можемо її пройти теж протягом року, в будь-якому часі, чи ми можемо в церкві помолитися, чи ми можемо кожен вдома, зокрема, теж її пройти. Тому що її проходив теж Ісус Христос на своїй такій дорозі до Христа, і вона теж є тією дорогою, яка веде нас до Христа, так? До Христа, який був на Голгофі розіп'ятий, так? Але ця хресна дорога, яка кожна стація, вона є символічною і навіть такою значимою в нашому житті. Ми можемо з цих 14 стацій подивитися на кожну з них, і в періоді нашого життя ми можемо себе віднайти в цьому стоянні, так? Навіть момент засудження, момент несення хреста, бо кожен з нас має свій хрест, так? Навіть цей момент упадку під гріхами, так? Під кожним нашим гріхом, який є, який подавляє Ісуса, так? І Ісус падає, так? І, можливо, я теж стаю причиною цього гріха, цього упадку, коли Ісус паде. Так? Це теж мені, можливо сказати, навіть такий камінь спотикання, камінь болю. І на хресній дорозі теж ми маємо тих людей, які нас супроводжують, так само в нашому житті. Коли є терпіння, хвороба, страждання, біль, у нас є той, хто може бути Дівою Марією. Хоча Марія завжди вона була з Ісусом, так, і на хресній дорозі вона теж була, вона його не залишила. І теж в нашому житті є Вероніка, де Господь дає, очима серця можна побачити, хто для нас може бути тією Веронікою, чи може бути тим Симеоном, хто допомагає нам нести хрест, так? І хресна дорога, вона є не тільки релігійною, так, але вона теж є такою, що вона має духовне велике значення для нашого духовного розвитку, щоб ми більше могли зрозуміти Бога, щоб ми могли зрозуміти цю жертву Його на хресті, так? Що Він, люблячи нас, дає себе любити, так? Він дає себе любити в Євхаристії, дає в святих тайнах, але теж дає в святому причасті, так? І в цій же хресній дорозі. Наскільки Він нас любить, що Він готовий, і Він це зробив, залишивши небо, Він прийшов на землю. І якщо би я одна, один була на цьому світі, Ісус би теж за мене віддав життя, проходячи цю хресну дорогу. І чи я можу знайти цей час, щоб бути на цій хресній дорозі? Церква встановила п'ятницю навіть протягом року такою сокрухою, так, що ми можемо і маємо відмовитися якби від м'ясних страв, так, але це теж нагадування того, що я теж можу собі вчинити всередині таку покуту, момент того, що я від чогось відмовлюся, так, але теж я можу пройти цю хресну дорогу, чи відкрити її в книжечці, помолитися і пройти разом з Ісусом цю хресну дорогу. Початком вона сягає 17-18 століття від братів менших францисканців, святого Франциска, так. З того часу почали будувати ці хресні дороги, так, нагадуючи як муку і страждання Ісуса, коли Він проходив цю хресну дорогу, називали її теж Віа Долороса, хресна дорога, або Віа Круціс, хресна дорога Христа, так, упадку, так навіть Ісуса. Що Господь, хресна дорога – це теж така Божа любов до нас грішних і Його милосердя до нас, і що показує, що навіть прибуттям до Христа, смертю не закінчується наше життя, так? Не закінчується смертю, але завжди є надія на Воскресіння, так? Надія на те, що Ісус воскрес, дивлячись на Нього, ми можемо своє співстраждання, теж такий момент розуміння того, що Він є з нами. І ми є з Ним, коли ми свої страждання кладемо разом з Ним. Боже, невже в мене є більший біль, коли ми можемо просто подивитися на хрест? Але це глибина тієї любові. Хрест. Коли я дивлюся на хрест, так? В мене є біль. Але я кажу: Ісусе, невже мій біль є більший, як твій? Так? Невже мене більше боліло, як тебе? І повірте, навіть в тишині серця, коли ви дасте йому це питання, він відповість, він дасть відповідь. Тому що він це перейшов. Хоча моє страждання набагато буває меншим, але події вказують на те, що це вже все, так? Але ні, завжди є світло, є надія. І є Богородиця, є Богородиця з нами. Навіть проходячи в Шаргороді оцю хресну дорогу, яку там наріжним каменем поставив апостольський нунцій Іван Юркович, так, і навіть перший такий наріжний камінь, він є в першому стоянні цієї хресної дороги в Шаргороді, де є брати-францисканці, і де вони розбудували цю хресну дорогу, бо дійсно з Божої благодаті мали ми цю можливість бути завдяки отцю Назарію, так, який Бог через нього зібрав людей зі спільноти, які могли поїхати і бути на цій хресній дорозі. І думаю, що кожен з нас відчув той момент переживання, проходження цієї хресної дороги, навіть від стояння до стояння. І такі глибокі розважання теж мав священник, коли говорив про те, ми проходили хресну дорогу Марії. І як Діва Марія переживала, проходячи цю хресну дорогу, як її теж боліло, так? І це були моменти вникнення і перебування, навіть проходячи те каміння. І це не було прямою дорогою, так? Воно було звивистою, треба було підніматися вверх, вбік, звертати, підніматися, так? І наскільки це торкалося, так, що Боже, ти теж йшов. Хоча поруч теж були різні господарства, різні люди, так, що теж той час, коли Ісус проходив, це не була тишина, так, це був гамір, це був шум, але важливо було бути, коли ти хочеш бути з Богом, так, ти відірвешся від світу, бо ти хочеш з ним пройти цю дорогу, ти хочеш теж пожертвувати цю дорогу за когось або за щось. Ну, нашим спільним наміром це був мир в Україні, так, і ця ласка закінчення війни, що Україна теж проходить цю хресну дорогу. І що я роблю на цій хресній дорозі, так? Навіть таким моментом зосередження, що, Боже, я є тут з тобою, і я хочу пройти з тобою цю хресну дорогу. Але ти знаєш для чого. Навіть ці плоди моїх кроків по цьому камінні, так, по цій дорозі, щоб навіть якось зменшити, можливо, це страждання і теж собі знайти теж свою слабкість, свою гріховність і віддаючи Богові, бо Він найкраще зрозуміє те, що я проходжу на цій хресній дорозі, те, що ми проходимо на цій хресній дорозі. І <clears throat> що хресна дорога — це є теж дорога страждань. Воно проходилося десь, ну, це було десь 3 кілометри, так, ну, 1,5 до 2 годин треба було пройти цією дорогою, що ти не пройдеш швидко її, але пройти її зосереджено, так. І враженням теж були теж, ну, ці будови цих капличок, так, які є, і момент концентрації, розуміння того, що ти є, так, ти відійшов зі своєї зони комфорту, так, але ти прийшов в інше місце, так, знайти той час для Бога і для себе, щоб відірватися від того, що ти маєш, так, але побути в тиші з Богом. Побути і пройти, і вірю, що кожен з нас, хто був там, Приїхав інший, приїхав перемінений, власне, додому, бо маючи теж прекрасну науку, яку мав отець, так, на славу Божу кажу це, зосередження, теж момент виставлення Пресвятих Дарів, адорації, свята літургія, так, святе місце. І це давало той момент побути з Богом. Побути з Богом, можна сказати, сам на сам, так, таким, яким він є, таким, яким я є теж, але я є перед Богом, так? І в часі Великого посту дуже важливо навіть для кожної людини мати ці реколекції, так, таку духовну віднову, так, в собі, щоб пережити цей час Великого посту з такою любов'ю, з очікуванням того, що буде Воскресіння, так? Смертю не закінчується наше життя. Здається, можливо, в інших, можна сказати, баченнях, релігіях, світоглядах, так, смерть – це кінець, вбачається або в світі, так, здається, о, прийде смерть, це буде добре, так, о, тоді буде добре мені. Ні, це неправда, тому що смерть – це є перехід, так, перехід до того люблячого, кого і того, хто мене очікує там, так, але він є теж зі мною тут. І те, що в Божих очах навіть ми бачимося в моментах порівняння, так, чи я можу бути ліпшим, чи можу бути гіршим, але в Божих очах я завжди є Божою і улюбленою дитиною. І Господь, власне, зосереджуватися на своїх стосунках з Богом, дивлячись на хрест, коли Бог дає нам свою безумовну любов, щоб ми могли жити і бути такими милосердними один до одного навіть в цьому часі Великого посту. Діва Марія, яка була, яка є в нашому житті, в неї навіть оці моменти ми можемо теж просити її, що навіть в цій молитві Марія, без гріха первородного зачата, молися за нами тепер і в годині нашої смерті, так? Що Марія завжди з нами була. Вона знає найкраще, як мама, як можна, чи втрачаючи свою дитину, вона втратила свою дитину, але вона бачила цей сенс і вона вірила в Воскресіння. Тому бажаю кожному з вас і дякую кожному з вас, хто з вас тут є, мати цей час на зустріч з Богом, на зустріч цей час цієї хресної дороги, ще ми будемо мати кілька хресних доріг, так? Але повернуся, хотіла завершити, але повернуся до останньої хресної дороги, яку ми мали хресну дитячу хресну дорогу, де був хлопчик, який проходив, Богданчик, з нами цю хресну дорогу, так?
Це була дитяча, і це була така щирість і простота, коли дитина запитувала, так? Моменти, здається, ми дорослі знаємо, навіть ці прибиття, навіть ці удари. А чому в нього такі червоні, так? Чому в нього ці різки, так? А чому його цвяхами прибили, так? І ти стараєшся якось зрозуміти, пояснити, ми на людський розсуд розуміємо, але опуститися до рівня дитини і сказати так, щоб він міг зрозуміти. Якщо в тебе є подряпинка, ти дряпав пальчика, ти порізав пальчика, так? В тебе була кров, була. Ну, Ісуса теж, так? Тебе боліло? Боліло, так? Його теж боліло, так? Його теж болить. І ми тоді по-іншому переосмислюємо, бачачи дітей. Тому Господь говорив і говорить, так? На літургії, в Слові Божому Він говорить про те: не бороніть дітям приходити до мене. Так? Бо навіть з таких маленьких вони стають більшими. І ця віра – це зернятко, яке він почує зі Слова Божого, яке говорить священник, Дух Святий промовляє через священника, він це запам'ятає. І він буде питатися нас, дорослих, діти будуть запитувати. Здається, прості речі, але вони мають глибину. І в такий момент Дух Святий теж промовляє до нас. Тому дякую теж вам за ваших дітей, які є, яких ви виховуєте, за яких ви молитеся. І хай Дух Святий вас веде, хай Діва Марія буде завжди з вами, наші святі, наші ангели-хоронителі, наші покровителі в цьому часі Великого посту, і вірячи, і бачать те, що є надія на Воскресіння. Тому бажаю гарної неділі, Божого благословення і всіх необхідних благодатей, які ми можемо черпати в цьому часі Великого посту. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Амінь.